Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, з вами ми продовжуємо грати Л В К. Сьогодні у нас вже буде атаки по третьому дню. Чуть-чуть я сьогодні вирішив зробити а, чуть-чуть більше атак, да, все-таки замість двох сьогодні буде три. Такий чудовий бонус, да. А, так, ну і давайте покажу сразу, з яких буду аккаунтів грати. В третьому дні ми граємо проти португальського клану Portugal S A. По таблиці ми, ну, так сказати, з останнього дня нічого не помінялося, восьме місце так і залишилось. Ну, то, що нові дні я записую з невеликим переривом, то, що я записував, так сказати, кінець дня. Давайте ну, покажу, з яких аккаунтів буду грати. Буду грати з Джиперса атачить на відос, буду атачити на відос з основи і з аккаунта Donkwar. Ну, почнемо ми з основи, почнемо ми з сімнадцяток, в принципі, то, що тут у нас а, з п'ятнадцятки ми будемо бити шістнадцятку. Ну, я думаю, що на трьошку є шанс забрати, тим паче. Ну, думаю, <laughs> реально, то що там мікс доволі сильний наварений. Так, давайте почнемо з основи. Ось така база нас зустрічає. Наварив я тут супер відьом, так і залишив, нічого не переварював, то що ну, база плотна і тут фаєрбол може а, сочно залетіти. Ну тут я думаю, звідки його так можна буде пульнути, і тут я таке придумав. А, хочу я закинути Вардена приблизно до на кемп, заінвізить хочу оці три будівлі, заінвізить тут хочу. Так сказати, ось до мортіру, ППошку і башту чаклуна, і заінвіжу також ось до чотири будівлі тут. Закину, може, сразу, не знаю, кстати, може тут акулю сразу закину, щоб на Тесли перевірити. Якщо що, після інвіза одразу закидаємо Вардена, прожимаємо Fire, і Fire летить сюди. В підсумку я можу забрати тут там клан Кастл, заберу Інферно, Арбалет, заберу Spell Tower взагалі навіть без юзання тряса. Uh, ну, треба його якось так закинути, щоб попробувати також забрати мультибашту арчерів. Ну, це ми з вами постараємося зробити. А потім після атаки я заведу армію з Варденом сюди. Закину тут десь скелет спел для відволікання, тому що у нас тут є дві рикошетні пушки. Ну, хочу запустити сюди армію. Тут у нас десь, якщо кінг зайде вглуб, буде прекрасно. Тут ми його прожимемо, тут у нас сектор, так, сектора хорошо розкриється, там буде вже проход до ратуші теж вільний. Ну і далі вже будемо слідкувати за атакою, підкидувати спели там, де треба. Це у мене поки що вся ідея. Давайте, так сказати, до реалізації перейдемо. Все наварено, все готово. Давайте, підемо. Так, головне, щоб ніяких тесів тут не було. <clears throat> Може, давайте ну, я сразу закину з хілками Вардена. Так, і давайте перейдемо до розкиду інвізів. Ось так, ось так і ось так. І е, пуляємо Fire. І я тут чуть-чуть зафейлив. Я думаю, понімаєте, що я маю на увазі, то що я не забрав мультибашту арчерів. Але Варден не пальцем роблений і добирає це все власноруч. Якщо вождь Ракал і забув про це і не попав, то Варден на себе всю відповідальність візьме. Ось такий, так сказати, хороший, прям реально герой. Так, закидую сюди, давайте.
Проход для квіни там буде. Так, а ну. Кінг, може, ти ближче подойдеш? Я не знаю. <laughs> Давайте, ну. Це прожмем. І можна прожимати вже кінга. Чудово, розкривається чуть сектор з ратушею. Закидаємо, давайте сюди чемпіонку. Можна вже закинути рейдж на відьом. І давайте джамп у нас сюди пойде. Чом би і ні? Так, до речі, скелетний я теж провафлив. Щось я реально трошки розгубився. Не все, як я планував, зробив, але, ну, даже, напевно, так може і лучше буде, побачимо. У нас ще є один рейдж, чуть-чуть пізніше кину на відьом, там відьом треба буде точно відхил. Ну, скоріше всього, більш не на відьом, а на хілок треба буде, щоб відьми прям жили. Да. Ну, дамаг то буде відьм, але головне, щоб вони вижили. Максимальний отхил треба. Давайте ось так закину. Там зараз вони все одно подойдуть, хілки подлетять і теж будуть під рейджем. Прожимаємо чемпа. Можна сюди закинути бейбіка. Ну, коротше, запас у нас по армії є. Дивіться, скільки всякого говна у мене тут пооставалося. Да, закляття я всі використав, хорошо. Ось така атака виходить. Ну, база, як ви бачите, сама була плотненька, навіть можна електрикам було попробувати взяти, але я... Хто я, по-вашому, щоб атачити електриком? Ви серйозно будемо атачити супервідьмом? Так, ось така трьошечка. Ну, чудово, фаєр залетів як треба, тряс я кинув не так, як треба, не... Що я ще такого там зафейлив? Перший фейл неправильно тряс, другий фейл. Ну, я просто, так сказати, спел не так закинув, іменно скелетний там, де планував, але все одно це не помішало нам зробити трьошечку. До речі, як вона по часу вийшла? А, ну, менше, ніж дві хвилини. Ну, чудово. Так, давайте перейдемо до другої нашої атаки, теж вона буде з сімнадцятого таунхола. Так, друзі, ми вже на аккаунті Donkfor, зараз будемо робити атаку на сімнадцятий таунхол, третій номер. Давайте покажу, що тут таке. Ось така база, знаєте, такі схожі бази, що рад, що так з краю стоїть, ми брали гідро, і я думаю, ви, якщо дивилися відоси, да, бі-, ба, ну, так сказати, чимало відосів по Л В К, такі бази зустрічалися, то ви розумієте, <laughs> що я буду робити. А, давайте розкажу, що я тут планую. Тут у мене наварена звичайна гідра, тим, чим я <laughs> дуже, так сказати, багато граю, катаю, багато каток от грав. А, буду я тут з трьох годин пробивати тут стінку для героїв, тут у нас, ну, кінг із квіною пойде, понятне діло, тут, тут зачищувати. А, і тут я вже буду закидувати а, дракончику. Ну, не тут, а прям з дванадцяти годин, десь до двох закинемо. Тут було б теж непогано чимось почистити. А, може, ось до коли герой буду закидувати, я закину ось тут одного дракончика на золоту шахту, або ось на еліксир колектор, щоб трошки, ну, почистив, бо не дуже красиво, може все полетіти не туди, куди треба. А, дальше, ну, коротше, все разом буду кидати і драконову гідру, і Вардена зразу закину, бо я буду також закидувати одразу і Дірік, щоб Дірік у нас полетів а, до таунхола туди ближче. Я його планую розпакувати ось до, біля цієї рикошетної пушки. Ну, тут забереться моноліт по факту. Ну, да, у нас інвіз, правда, накриє, але ну, ось до цей метальник я можу забрати. Забереться у нас клан Кастел. Ну, правда, він там вилетить і буде трошки заважати.
Ось до цей дефенс, що з краю є, тут в районі десяти годин, теж він забереться. І там уже далі будемо <laughs> дивитися. Ну, реально, у нас все сразу викинеться, буквально вся армія. Так, у мене все тут готово. Всі здібності взяти. Кстати, у мене ж тут спис на чемпіонку є. Давайте ну, я подумаю, куди його можна так запульнути. М-м-м. Чесно, даже не знаю. Можна було б отсюда закинути в районі семи годин. Тут у нас забереться мультибашта арчерів, ППОшка, забереться також інферно. Ну, це вже чуть пізніше, коли вже закинемо всю армію. В принципі, з цими будівлями у нас справляться дракончики і райдери без проблем. Так, ну поки що у нас все сплановано. Давайте пойдемо в каточку, не будемо тягнути все. Так, ну давайте почнемо. Титаніда, бомбери сразу. Ось так. Блін, чуть-чуть затупив, не закинув дракона, як я планував на початку. Так, хай чуть-чуть е, чистять поки що. До речі, може кінга давайте прожму зараз, то що у мене тут отряс. І давайте я вже почну закидувати армію. Ось так, ось так. Чемпіонку давайте пізніше закину. Можна закинути одного хантера. В принципі, не шкода. Прижимаємо квіну. Можна отсюда закинути уже чемпа. І давайте слідкувати тепер за Діріком. Якраз у нас тут закінчується здібність Вардена. Чудово відклонувався. Жар вроді сильно не вплине на наших арчерів. Да, деякі помруть, але у нас більшість тут живе все-таки. Два хантера сюди. Ну, блін, у нас інвізи закончились, але ратуша ще прям, дивіться, ну не накоцана буквально. Чемп у мене помер, кстати, інтересно, що. Ратуша забирається, але ну, багато дефенса прям тут залишається в районі дев'яти годин. Я не впевнений, що у мене вистачить, так сказати, юнітів для того, щоб закінчити цю катку. Ще й квіна шльондра ворожа забрала просто мою квіну, не на кінга загралася, а на квіну, ну, не дуже прям все і удачно. Так, ну все, там скелети вже. Дивіться, просто у мене один міньйон, це що залишилось з армії, і все. Там кінга не будемо рахувати, в принципі, це йде як герой, а не як а, юніт. Да, ось так якось вийшло. Вроді, знаєте, все непогано було, все вроді під контролем, і тут а, неочікувано вийшло. Так, ну ладно, хоча б арбалет давайте забере для проценту. Хоча ні, навряд чи він зараз там накриється, хпшки в нього потрошки-потрошки закінчується. І ось така атака, блін. Надо реально гідру вже закидати, просто, <laughs> не знаю, воно просто вже щось як не актуальне щось. Як би не старався щось задумати, ну все одно не виходить. А, Можна варіацію з кланкастлом поміняти, бо суперарчери на сімнадцятому таунхолі це реально щось таке дивне, ну і не завжди ефективне. Тому якось так у нас вийшла атака на сімнадцятому таунхолі, іменно друга атака. Ну і давайте тепер перейдемо до фінальної атаки з п'ятнадцятого на шістнадцятий таунхол. І ластова атака на сьогодні буде у нас з п'ятнадцятого таунхолу, як я і казав, ну, напевно, сама така цікавіша. І чим я тут буду атачити? Я там на початку сказав, що я буду грати потужним міксом, тому давайте глянемо. Набрати у мене тут просто шістнадцять драконів, ви скажете: Everest, що це за хрень? Де райдери, де хоча б щось таке, щоб для героїв могло допомогти, да? Ні, просто шістнадцять драконів. А чого? Ось у нас є ще інвізи, а для чого? Ну, а кожен гей Clash of Clans вже давно купив собі електрочеревики, в мене вони також є, то будемо електрочеревиками робити предзаход а, з інвізами, і давайте покажу, що я тут запланував. А, так. Де тут у нас двадцять третій номер, шістнадцятий таунхол. Прокачка в нього доволі така мощна, так сказати, по дефенсу тут багато чого від шістнадцятого таунхола. І тут я зафіксував отакі дві дирочки. А, що я почну? Я закину чемпіонку з цієї правої, скоріше, не знаю, щось тут звідси мені і хочеться. А, буду інвізи подкидувати а, вчасно, тому що не дуже бажано, щоб кланкастл вилітав. Буду зносити тут весь дефенс. Як бачите, тут дефенс доволі смачно стоїть. Ну, якщо так подивитися, то більше нема де так скинути, да, це як не тут. А тут прям дуже хорошо можна позабирати. А, ну, з тої сторони теж так непогано, да, але тут у нас і орел, і метальники є, тому давайте якраз це і витримаємо. А, <coughs> так, перепрошую. Давайте, ну, почнемо. Кстати, да і тут дуйки, да, просто якщо так подумати, якщо б звідси робити предзаход, то це десь треба буде звідси драконами атачити, а тут, як ви бачите, дуйки дують, це не дуже зручно. Ну, давайте тоді пойдемо в атаку, у мене все готово. Отрута, напевно, буде лишня, хоча на всяк випадок возьму, мало чи вдруг я провтикаю з інвізом. Так, шістнадцять дракончиків, це прямо інтересно буде зараз. Давайте ось так. А, курва, один міні-дракончик вилетів. Так, сподіваюсь, там сили аури хватить. О, курва, ще одна мразь вилетіла, за що поробиш? Там, скоріше всього, собака виманила, от що, а, а не чемпіонка. Ось так будемо чуть-чуть вглиб бази він е, чемпа продвігати. В принципі, він уже тут забере дві рикошетні пушки. Він спокійно собі відхилюється так-то. Так, давайте нам вже її чуть-чуть, ну, зовсім чуть-чуть прискоримо. Можна отак ще накрити, забрати електродракона, подкинути ще один інвіз. Скоріше всього, Орел забереться, ну, блін, щось він якось дуже медленно помирає. Найс, хорошо, прям. Дуже в таймінг закинув, так сказати, закінчився інвіз. Так, там зараз ворожа... А, ворожа чемпіонка виживає, на жаль. І давайте заберемо уже нашого чемпіона. Ось таке, що у нас утворилося. Можна, кстати...
Блін. Отак, давайте. Щось чуть-чуть я розгубився. Тут аж е, просто бачу, вспомнив, що в мене є тут стріла. Можна отак стрельнути і забрати дві ППОшки. Чудово, прям. Чудовий шут був. А, ну і давайте отсюда почнемо закид уже. А чим по откуда б кинуть? Давайте отсюда пойде хай. А, так, коли на краю буде Дірік, тоді давайте прожмем. Юніту прямо у нас дуже багато прожалося. Так, ратуша забереться, Кінг зайшов сюди. Давайте його теж прожмемо. У мене тут не тряс з м'ячиком, а рукавичка. Тому це буде кращий, кращий варіант. Отак, отруту тут чуть-чуть поможемо, затравимо будівлі. Надіюсь, поможе. А, бля, надо було б сюди закинути, надо було тут залишити. Тут у нас ще і Чемп живий, і Варден живий, що буде мішати нашим драконам. Але якщо вони туди долетять, то що, як ви бачите, у нас дракони просто порозсипалися. Героїв теж немає, там Кінг зараз скоро помре. І ну, вони навіть не долетять до тих героїв. Коротше, ну, пофіг, що я отруту скинув просто так в никуди. Так сказати, може було поефективніше юзнуть, але ось таке, так, ну не знаю, по відсоткам я должен десь на вісімдесят хоча б вийти. В принципі, гейміксом атачу, то дев'яносто процентів в будь-якому випадку треба взяти. Даже якщо неможлива база. А, так. Ну, не то, що міксом, давайте, ладно, мікс більш-менш е, сойдет, да, з якимось хорошим предзаходом, но от черевики, то це, ну, реально. Це crap, так сказати, crap, треш і все таке інше. Ну, сімдесят п'ять процентів, ну, не дотягнув, обосрав мікс, е, сказав, що він дуже імбовий і в підсумку залажав, з ким не буває. Так, а, поки що ми на восьмому місці, ну, понятне діло, що я ще не з усіх аккаунтів робив атаки, і там будуть трьошки, просто на відос, як ви знаєте, я стісняюся робити трьошечки, да, тому там вже поза відео <laughs> пойдуть одні трьошки, як це було в першому дні. Все, друзі, на цьому буду закінчувати, поки що з третім днем по онлайн-атакам на завершено, пізніше перейдемо до просто перегляду атак. Закінчується у нас вже і третій день Л В К, він вже у нас іде як третій подряд з поразкою, п'ятдесят дев'ять на сімдесят відіграли. На цей раз, слава Богу, всі атаки поробили, і це не може радувати, да? А, і тут у нас також а, у суперника <laughs> одна атака не була використана, але все одно їм не завадило на одинадцять зірок більше набить. По таблиці зараз займаємо останнє місце. Ну, сьоме, думаю, ще можемо перегнати. А от щодо шостого, ну, не знаю, якщо чесно, відрив уже такий майже на п'ятдесят зірок іде, якщо точніше, то на сорок. А, ну, ще, в принципі, є чотири дня, але не знаю, чи доженемо. Блін, скоріше всього, буде, так сказати, а, сезон з поніженням звання, і це не дуже прикольно. Так, а які тут атаки зараз будемо з вами дивитися? Можна, кстати, ще подивитися, скільки тут трьошок є. У нас це три трьошки. Я, наскільки пам'ятаю, я одну трьошку зробив на відоси, там ще а, дві трьошечки якісь подивимося, бо більше й немає. І тут у суперника тринадцять трьошечок є, ну і п'ятнадцять двушечок. У нас двушечок прям хоч отбавляй. А, подивимося, які тут атаки від суперника. Бачу, можна шосту глянуть, можна А може, вже і не можна, да, тут, скоріше всього, вже і немає що дивитися. Ну, тут у нас буде дуже короткий такий день. Ну, а тут вже взагалі рашер, наче, так що пам'ятаю, стоїть, то там дивитися навіть не будемо. А, ну, тоді давайте глянемо атаку на на десятий, да, від... Ні, не десятий, на шостий. десятий це шістнадцятий таунхол. Буде на шостий номер від суперника, і наші атаки це атака ось до на восьмий, бачу, можна подивитися. Від шістнадцятки на сімнадцятку. Ну і, в принципі, це все. Да, ні, я тут ще одну трошку зробив, це з рашерського аккаунта. Окей, давайте тоді м- подивимося атаку спочатку від суперника. Кстати, можу навіть свою атаку з рашерського аккаунта показати. Там, в принципі, шістнадцятка, наскільки я пам'ятаю, була, а у мене рашер якраз шістнадцятий таунхол. Ось такий мікс, чотирнадцять драконів. Це у нас гей-мікс, як бачите, інвізи з черевиками. Не знаю, що так, якась прям тенденція це, іменно, знаєте, електродракони, типа електрика, да, електрочеревики, прям, все щось таке, не знаю, всі щось хейтять іменно з цим. Ну, не знаю, всі з задоволенням грають, я, в принципі, теж на твінку граю цим міксом, але все одно, ну, не знаю. Противно, особливо, особливо, якщо в легенді сидиш, постійно тебе атачать цими черевиками і тільки онлі, так сказати, на трьошки майже закривають. Так, у нас тут з шести годин, як бачите, отак проход чемпіонки заходить, тут а, сектор майже знесений, Clan Castle виманений, да, там дракончик у нас спокійно поки сидить, кстати, ще й людянин уцілів, це чудово, там армію пізніше десь замедлить. Так, ну чемпіонка, як бачите, пройшла в центр бази, забирається тут а, отрутний тавер, і все. А, так сказати, чемпіонка ріп. <coughs> Так, закінчиться ось така у нас стріла, активується інвіз. Ну, скоріше всього, тут а, була мета стріли на активування інвізу, але тут також і була забрата дуйка, наскільки я побачив. Ні, вроді вона була чемпіонка забрата. А, щось я тут а, погано, що не вслідив, що ще там чемпіон о, Квіна зробила. Ну, саме чудово, що вона активувала якраз інвіз Tower, рад, що можна буде спокійно забрати. Так, закидується у нас тут принц міньйонів також о, з п'яти годин, закидується він разом з Діріком, одразу прожимається. Ну і дракончики там в районі восьми годин, де були скинуті, вони там поряд десь і літають, і добирають будівлі дефу. Так, Дірік долітає до ратуші, тут там в Діріку сиділи кулі. Так, давайте ну, я на два ікс поставлю. Так, Варден прожимається, у Вардена тут а, дві книжки взяти. Ну, для драконів зараз багато хто так грає. Ну, не знаю, мені рейдж більш приємніше, як для драконів. Так, стріла з хілками. Ну і тут замість кінга був узятий принц міньйонів.
Так, ну, на принца навіть, можна сказати, здібності не дивиться, поки що у нього на даний момент всього лише дві дефолтні здібності є і все. Не знаю, коли буде, просто я не дивлюсь на якісь снікпіки, може в оновленні якусь йому здібність дадуть. Наскільки я, наскільки я знаю, то там тільки для Кінга нове вийде і все. А, так, ну давайте тепер перейдемо до атаки, до наших атак. Тут у нас будуть дві атаки всього показані. Ось така база, і я атакував тут а, гідрою, гідрою з десантом суперарчерами. Закиду, закидуюсь тут дірік з шести годин. <coughs> Так, перепрошую. А, ну тут так чудово, знаєте, скинеться дірік, тут будівлі дефу стоять поряд, так сказати, все вкупі. Це прям, знаєте, навірно, райські суперники для наших суперників з третього дня, чи це з якого, ну, який там день був минулого дня, другий чи третій, я вже, якщо чесно, збився. А, так, ну, коротше, а ти що електриками атакував, пам'ятаєте, що я тоді казав, що не дивуйтеся, у них же емблема така, то понятне діло. Так, ну я думаю, хто дивиться, то пойме, про що я. Ратуша забирається, як ви бачите, і м, також виманюється дракончик. Кстати, вони в, в ка ка теж супердраконів кидають, і це прям, <laughs> не знаю. А, такі рівні умови по дефу були. Іменно по, по, по кланкаслу. Це одинаково. Так, ну, дракончики тут з восьми годин. Так, кстати, аналогічно з восьми годин закидаються дракончики, як в минулій атаці було. Так, давайте я два ікс поставлю. У нас тут в районі до п'яти, даже можна сказати, точніше, до трьох годин дракон, там почищують герої, тут до дванадцяти годин дракончики справляються з чемпіонкою. Ну, ось так атака потрошки завершиться. Тут, ну, знаєте, атака, ну, не знаю, трошки була складнувата іменно з маленьким запасом, тож подивіться, який тут рівень рукавички у мене на цьому аккаунті. Першого рівня рукавичка, восьме дзеркало, ну ладно, Варден, про Вардена я подбав. Ну і тут взагалі чемпіонка з такими <laughs> рівнями здібностей. Ну, коротше, від, на, на армію було, так сказати, основне, тому що герої тут не сильно, не, не сильно би справилися. Так, давайте подивимося останню атаку. Це там у нас атака з шістнадцятки на сімнадцятку. Ось така база. Атака також буде, як я розумію, проходити гідрою з десантом, з десантом з суперарчерами. Так, закидається тут спочатку чемпіонка з восьми годин, тут у нас з ракетним списом. Активується інвіз, як бачимо. Ну, це чудово для десанта, там, якщо він полетить, якщо його сюди все-таки, скоріш всього, будуть скидати, я думаю, то забереться ратуша і інвіз не сильно завадить. Чемпіонка, на жаль, помирає. Ні, все-таки десант з протилежної сторони закидується, тут з, з п'яти годин закидуються дракончики, коротше, армія, Дірік, і це все під прожаттям. Дірік падає тут в сектор біля ратуші.
Вже починається подкидка інвізів. Тут по здібностям давайте ось так глянемо. Так, по два епіка на Квіну і Кінга. І ось такі, як ви бачите, здібності. Так, ну давайте два ікс поставимо. Що тут у нас? Суперарчери забирають все-таки Таунхол. Вчасно райдери забирають Інвіз Tower, там він все-таки майже відновився, міг би там накрити все-таки дефенс, але сенсу все одно не було, тож ніяких армій тут поряд не було, а ті, хто забрали той Інвіз Tower, то вони доволі швидко померли. М, так, знаєте, якщо б я атачив, я б подумав би, що все, джі джі, я просрав катку, але не знаю, якось все-таки гравець справився, да, да, і забрав. Давайте <laughs> спостерігати, як це вийшло. А, ну, кстати, у Квіни ще ж є здібність, так, то льодяна стріла, дзеркало, то все можливо. Так, у нас тут, як бачите, інферно. Вроді, наскільки я пам'ятаю, дзеркало дає там один, одну секунду часу інвізу для Квіни. Так, ні, ну така, знаєте, з натяжкою атака вийшла, тут одна Квіна тільки вижила. А так, забирається інферно, забирається остання, так сказати, останнє сховище з Дарком, і ось така трьошка береться. Ну, натягнута, якщо чесно, не знаю. Десант з суперарчером прям не дуже якось на сімнадцятій заходить, це особливо, коли ратуша, ти десь хочеш біля ратуші скинути десант, а все-таки, як не крути, якщо ратушу не фрізить, воно стрельне і мало, мало арчерів, менше арчерів буде виживати, ніж на той же шістнадцятому-п'ятнадцятому таунхолі. На шістнадцятому ще якось можна було більш-менш крутитися, а тут вже ніяк. Так, а, поки що у нас нічого не помінялося, ми ж так-то атаки дивилися, а не атачили, то восьме місце у нас поки що є, шість зірок відрива до наступного треба. Оце, кстати, проти наступного клану ми будемо гуляти, доволі цікавий клан. Я вам покажу, чим він цікавий іменно вже в наступному дні. А поки що все, друзі, буду з вами прощатися. Отак ми відіграли, всі атаки зробили, але все одно програли. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.